Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про контентні воронки в блозі інструктора по манікюру. Якщо ви дивитесь цей урок, скоріш всього, ви вже пробували проводити курси, але не розумієте, як вам через блог продавати місця на ваші живі курси або ж продавати ваші онлайн-курси. І тому в цьому уроці ми будемо з вами розбирати, як інструктору визначитись з тим, який контент публікувати, що таке ті воронки, яких типів вони бувають, які воронки краще застосовувати для продажу живих курсів, а які для онлайн-курсів, від чого залежить вміст контентних воронок, який контент може слугувати входом в контентну воронку, і взагалі, як побудувати той шлях учениці від підписки до оплати. Я чудово знаю всі проблеми діючих інструкторів в сфері манікюру. Ви працюєте з клієнтами, як білка в колесі. В результаті того, що ви хочете вести і інструкторську діяльність, і дуже багато працюєте з клієнтами, вас настигає, звичайно ж, втома, шалене вигорання від своєї професії. При цьому запитів на курси у вас мало, і ви хочете зростати, хочете щось змінювати, але не розумієте, як це зробити. Перед тим, як надати вам чіткий такий покроковий алгоритм дій щодо того, який же контент вам публікувати на сторінці, давайте трішки познайомимось. Я починала роботу майстром манікюру вже дуже давно, ще з 2010 року я працювала, як багато майстрів в той час, на кухні, але я вже тоді розуміла, що потрібно вести контент, що потрібно виставляти свої роботи в соцмережі. Тому в мене був повний запис по клієнтах, і дуже скоро я вже відкрила власну студію по манікюру. Зараз я нейл-блогер. Я співпрацюю з багатьма топовими брендами України. Окрім того, я часто виступаю спікером на різноманітних онлайн, офлайн заходах. Я маю власну школу-студію манікюру в місті Рівному. Я діючий інструктор, я проводжу живі курси, у мене є інструктори, які проводять в моїй школі курси, а також студія манікюру, де працюють майстри манікюру, бровисти, ламінування, педикюр, подологія. Ну, коротше, не тільки курси, але все починалося саме з курсів манікюру. Також вже більше ніж 3 роки я запускаю курси по манікюру онлайн. Я створила різноманітні курси по техніках манікюру та по веденню блогу. Тому я з точністю можу сказати, що маю дуже великий досвід саме в проведенні курсів. Також зараз я проводжу наставництва для починаючих та діючих інструкторів по запусках та по масштабуванню власних курсів манікюру та виходу в онлайн. І вже більше 80 інструкторів за останній час стали моїми ученицями. Це все результат постійної моєї роботи над блогом. І саме завдяки грамотному веденню контенту та знанням маркетингу, звичайно ж, я виросла із майстра манікюру, яка заробляла десь тисяч 20 на місяць, до Інструктора, який робить запуски на 600 тисяч гривень за один запуск. Я не боюся зараз розповідати вам про це, тому що знаю, що насправді це може зробити абсолютно кожен майстер манікюру. Я просто хочу, щоб ви усвідомлювали, наскільки класна і перспективна наша професія. Але при цьому буває так, що майстер манікюру запускає власні курси, а ті курси ніхто в нього не купує. І більшість тих майстрів, хто вже спробували проводити курси, чудово розуміють, що мало мати курс, записаний онлайн, чи створити свій офлайн-курс, ще потрібно вміти його продавати. Для того, щоб ваші курси продавалися, потрібно робити контент. Робити контент – це реально ще одна робота. Класна, цікава, захоплююча робота, але треба знати, як її робити. Але саме викладання – це шлях до нових можливостей. Саме за рахунок викладання можна дуже стрімко вирости. І, звичайно ж, тоді за зароблені кошти на викладанні можна відкривати власну студію, набирати майстрів на роботу, відкривати власний магазин, бо ваші учениці захочуть скупитись матеріалами. Ви отримаєте точно співпраці з брендами, які зацікавлені в тому, щоб їх амбасадори були не просто майстрами манікюру, а саме інструкторами, які на своїх курсах рекомендують їх продукцію. Саме викладання – це ваш шлях до нових можливостей. От, наприклад, у мене є учениця Луїза. Вона з невеличкого міста, містечко Млинів. І уявіть собі, людина прийшла до мене на навчання, навіть не усвідомлюючи, наскільки класно вона може розвиватися. Вона пробувала проводити курс, але запитів на курси було дуже мало, і тому вона акцентувалась все-таки на роботі з клієнтами. Після проходження інструкторського курсу в неї з'явилось дуже багато запитів на курси. Вона одразу ж за перших 2 місяці заробила 60 тисяч гривень на живих курсах, взялась за запис онлайн-курсу, а також отримала багато пропозицій про співпрацю із топовими брендами. Спочатку співпраці були, звичайно ж, на бартерній основі, а потім пішли і платні співпраці. Зараз Луїза як амбасадор брендів та як інструктор виступає поряд зі мною на сцені. Зараз вона топовий інструктор. Зараз її контент говорить замість неї. Вона не працює зовсім з клієнтами. Вона має власну студію манікюру, де працюють її майстри. Хіба ж це не те, про що мріє практично кожен майстер? Коли ваші клієнти ніде не ділися, коли вас знають, у вас з'явилась впізнаваність, особистий бренд, у вас з'явилися додаткові кошти, але при цьому ви вже не пиляєте зранку до ночі. І знову ж таки, це все відбулося за рахунок правильної побудови контенту. Але чому багато в кого не виходить і майстри повертаються до роботи з клієнтом? Найперша причина – це те, що контент майстра хаотичний, непродуманий або неякісний. Тобто ви робите насправді багато контенту, ви десь там побачили, там побачили, почали цей контент робити. Ви затрачаєте купу часу на створення контенту. І цей контент у вас або не влучає в цільову аудиторію, тобто він хаотичний, ви не розумієте, для кого ви його робите. Звідси у нас іде друга причина – це нерозуміння власної цільової аудиторії.
Ви не розумієте, для кого ви робите цей контент. Ви його робите просто, щоб робити. В результаті ви отримаєте тільки вигорання, бо ваш контент не приведе вам учениць на ваші курси. Наступний момент – це відсутність трафіку. Це теж дуже поширена помилка, який би класний ви не робили контент. Як би класно ви не розуміли вашу цільову аудиторію, якщо її в блозі немає, якщо у вас немає трафіку на сторінці, ваш контент не буде бачити ваша цільова аудиторія і, відповідно, ви не знайдете учениць на ваші курси. І наступна помилка, така дуже поширена, це відсутнє чітке позиціонування ваше в блозі. Тобто у вас ніби і курси є, і ви контент про ці курси робите, але людина не розуміє, а що саме їй пропонують, що саме ви можете дати, в чому ви найсильніші, який саме ви курс продаєте. Тобто контентні воронки бувають незавершеними, неправильно сформованими, або ж дуже часто у вас просто хаотичні одиниці контенту не зв'язані в суцільну воронку. Тому я хочу надати вам інформацію саме по створенню контенту для інструктора. З чого ж вам почати формування ваших контентних воронок? Починаємо ми з визначення з чіткою темою, до якої буде створено всі контентні воронки на вашій сторінці. Це має бути те, в чому ви найсильніші, те, що ви б хотіли саме на даний момент продавати. І знову ж таки, дуже великою помилкою є те, що ви одразу починаєте просувати безліч курсів. У вас зразу з'являється 5, 7, 8 курсів, і ви робите контент про кожен із цих курсів. В результаті, через відсутність чіткого позиціонування, через відсутність фокусу на якійсь визначеній темі, ваш підписник не прогрівається ні до одного курсу і не купує ні один курс. Хочу навести приклад з мого кейсу. Моя учениця Катя спеціалізувалась на тонкому укріпленню чітких форм. Її любов – це нюд, френч, базові пастельні кольори. І вона запускала онлайн-курс саме на цю тему, саме на тему тонкого укріплення. В неї не було в курсі ніяких там супердовгих нігтів, ніяких цікавих дизайнів, нічого з цього вона не давала в своєму курсі. Вона давала ту базу, яку вона любить, те, що є вже в неї на сторінці, те, в чому вона найсильніша. І за період проходження інструкторського курсу вона встигла розпланувати, відзняти, змонтувати і запустити власний курс. І вже за перший же запуск вона заробила 65 тисяч гривень. Але коли вона робила прогрів до теми власного курсу, говорила про цей курс, розповідаючи саме про актуальність даної теми, вона збільшила ще й кількість запитів на живі курси. Тобто вона проводила курси як офлайн, так і запускала онлайн. І вона заробила на запуску онлайну, але ще додатково вона заробила на живих курсах на дану тему, тому що Експертний контент, правильно побудовані контентні воронки, вони прогрівають людей до покупки у вас навчання на дану тему. І точно будуть люди, які запитають, чи є у вас онлайн-курс на цю тему, і точно будуть люди, які запитають, а чи можна пройти офлайн-курс на дану тему. Тому, якщо ви інструктор офлайн-курсів, не поспішайте закидати цю справу, тому що офлайн-курси, особливо в великих групах або ж індивідуалки, так, за високим прайсом, завжди приносять дуже хороші доходи. І тут я хочу трішки наголосити на тому, що офлайн і онлайн-курси потребують різних контентних воронок. Забігаючи наперед, скажу так, онлайн-курси продавати зараз набагато складніше, ніж офлайн-курси. Не тіште себе ілюзіями, що ви зробите буквально декілька одиниць контенту і у вас класно продасться онлайн-курс. Ні, для вдалого продажу онлайн-курсу потрібно робити більше і складніших контентних воронок, ніж для офлайну. Наприклад, моя учениця Діана прийшла на інструкторський курс, навіть не усвідомлюючи власних перспектив. Вона ніби й хотіла вести курси, але ще працювала майстром манікюру, мала студію свою з майстрами, там в своїй студії вона підпрацьовувала майстром. І коли вона все-таки спробувала проводити курси, зрозуміла, що не потрібно їй це все змішувати, і студія, і робота, і інструкторство. Завела окрему сторінку, на цій сторінці було десь 100 підписників. І вона вирішила, що, напевно, пора їй запускати онлайн-курс, хоча живих курсів вона провела буквально кілька. Вже під час навчання Діана зрозуміла, що їй спочатку потрібно зайнятися розвитком сторінки, а не записом онлайн-курсу, інакше вона не продасть той онлайн-курс. Вона зайнялася сторінкою, зайнялася прогрівом на сторінці і вже на закінчення інструкторського курсу, тобто буквально через 2 місяці після старту, вона вже відкривала свою власну школу. Їй стало мало місця для курсів в її студії, і вона орендувала окреме приміщення, організувавши там 4 учбових місця для своїх учениць офлайн-курсів. І за цей час вона заробила більше 100 тисяч гривень на офлайн-курсах. Зараз вона вже взялась за запис онлайн-курсу, тому що її стратегія просування дала їй можливість дуже збільшити кількість цільової аудиторії на сторінці її школи. Ми застосовували просування через безкоштовні одиниці контенту, запускали таргетовану рекламу, в неї майже плюс 500 підписників на сторінці школи. І, звичайно ж, зараз вже час запускати онлайн-курс. Тим більше вона почала отримувати запити про онлайн-курс, і зараз вона вже точно знає, що потрібно дати своїм ученицям на своєму курсі. Отже, що ж таке та контентна воронка? Контентні воронки – це шлях, який проходить ваша потенційна учениця у вашому блозі. Спочатку вона заходить до вас на сторінку, тобто має бути якийсь вхід в контентну воронку. Потім вона знайомиться з вами, Потім вона починає вам довіряти і потім розуміє, що саме ви можете дати їй результат. А лише після цього всього вона купує. І для кожного з цих кроків буде інша одиниця контенту. Давайте тепер дуже детально, поетапно розглянемо контентні воронки інструктора. Перший етап – це привернення уваги. Мета контенту на цьому етапі, щоб на вас звернули увагу, щоб перейшли на вашу сторінку, можливо, підписались через це на вашу сторінку. Але саме головне, щоб вас побачили, щоб вас помітили. Цей контент дуже часто слугує саме входом у воронку. Який саме контент працює на даному етапі? Це якісь провокаційні заголовки по типу «Я зрозуміла причину, чому до мене не повертаються клієнти». І всі такі: а що вони до тебе не поверталися? А насправді там ви розказуєте про якісь основні причини, чому клієнти не повертаються, розбираєте якісь болючі теми і вже зачепили увагу цим заголовком. Також тут можуть бути до і після ваших учениць, якщо ви вже проводите курси. Це можуть бути сторіс або рілси з реального життя вашого як інструктора, якісь там моменти проведення курсів цікаві, можливо, якийсь бекстейдж, можливо, якась ваша підготовка до курсу, може бути якийсь момент такий хвилюючий, типу вручення сертифікатів. Цей весь такий цікавий живий контент дуже класно привертає увагу, на нього гарно реагують і потім можуть залишитися у вас на сторінці або ж піти далі по вашій контентній воронці, якщо вже звернули увагу на такий контент. Другий етап – це довіра та експертність. Якщо людина зайшла на вашу сторінку дивитись ваш контент або ж вже підписалася, ви її маєте догріти своїм контентом, таким більш експертним, який формуватиме довіру до вас, як до інструктора. На цьому етапі ми постимо корисні пости. Це дуже важливо. Ви не повинні давати весь контент корисний, але абсолютно без користі навряд чи ви зможете зараз просуватися. Все-таки потрібно інколи зацікавлювати аудиторію і якимось корисностями, не банальними, а саме якимись цікавими тими моментами, які дійсно хвилюють вашу цільову аудиторію. Це можуть бути якісь експертні сторітелінги, де ви відкриваєте якусь проблему. А також, звичайно ж, дуже класно працює ваша історія, контент про ваш шлях, про те, як ви вирішили якусь проблему, як ви стали інструктором, як ви розрулили якусь ситуацію з клієнткою. Ось такий контент дуже класно діє саме на цьому моменті довіри. Наступний етап контентної воронки – це потреба і бажання. Тепер на цьому етапі потрібно довести людині, переконати людину в тому, що їй потрібен саме ваш курс. Саме на цьому етапі треба якось виділятися серед конкурентів. Який контент працює на даному етапі? Перше, саме головне – це розбір болей вашої цільової аудиторії. Для того, щоб класно сформувати контентні воронки, вам необхідно перед тим зробити глибинний аналіз вашої цільової аудиторії. Тоді ви будете знати, про що говорити на даному етапі. Також Необхідно показувати ваші кейси на даному етапі. Ваші кейси – це ваші учениці, це їх досягнення, це їх зміни. Не тільки в професійному житті, це може бути навіть в загальному. І окрім того, звичайно ж, ви, як ваш основний кейс, маєте бути присутніми в своєму блозі. Якщо навіть у вас немає зараз робіт учениць, немає кейсів у вигляді учениць, ви будете своїм основним кейсом. І на цьому етапі ви повинні вже надавати інформацію про якісь конкурентні переваги саме вашого продукту. Чому саме ваш курс? Чим ваш курс відрізняється від інших курсів? Як ваші знання, так, відрізняються від знань інших експертів. І от останній етап, четвертий етап контентної воронки – це продаж. На цьому етапі ви вже оголошуєте набір, наприклад, на ваш живий курс, так, на груповий курс, на якийсь майстер-клас, чи відкриваєте анкету передзапису на ваш онлайн-курс. Обов'язково цей етап включає в себе якісь відповіді на основні питання і закриття основних заперечень вашої цільової аудиторії. Їх ви можете взяти теж з свого глибинного аналізу. Також буде точно спілкування з цільовою аудиторією під час ось цих попередніх етапів контентної воронки, і ви можете на даному етапі отримані попередньо заперечення закривати в своєму контенті. Класно постити якісь відгуки ваших учениць, саме на цьому етапі вони теж дуже класно працюють на продаж. І дуже важливо використовувати якісь певні тригери, такі як дедлайни, обмеження в часі, обмеження місць. Це все трішки підсилює ваші продажі і стимулює аудиторію до покупки у вас курсу. Таким чином ви проведете свою потенційну ученицю від моменту, коли вона просто звернула на вас увагу, перейшла на вашу сторінку або підписалась на вашу сторінку, до моменту, коли вона розуміє чітко, що їй потрібен курс саме у вас, що ви знаєте щось таке, чого не знають інші, що їй треба було прийти до вас повчитись, навіть якщо вона раніше вважала, що вона сильна в цій темі. І таким чином ви можете дуже збільшити кількість своїх учениць. Але важливо не забувати, що контент має бути системним. Контентні воронки – це не разова акція, один раз десь там виставила і все, взагалі не ведете блог. Якщо ви робите запуски онлайн-курсів, вам обов'язково буде створювати нові контентні воронки для кожного запуску окремо, шукати нову аудиторію, яка буде заходити в перший етап контентної воронки і догріватися. Також не забувайте, що для класного прогріву потрібно створювати різні одиниці контенту. Тобто не тільки, наприклад, ви в сторіс виходите, або не тільки ви там пости виставляєте, а ви створюєте різні типи контенту, різні одиниці контенту. Це у вас будуть і рілси різного формату, пости каруселі, сторітелінги, які зберігаються, наприклад, в highlights. Тобто створені воронки з абсолютно різних одиниць контенту. І кожен запуск у вас нові контентні воронки, і кожного нового підписника ви маєте ось цим от шляхом провести. Також я хочу, щоб ви розуміли, що продаж новій аудиторії не відбувається за один раз. Є такі типи аудиторії, які звертають увагу, заходять на сторінку, бачать контент, прогріваються одразу сформованими контентними воронками і купують. Але все-таки більшість холодних підписників, тобто ваші нові якісь читачі, ваші нові підписники, настільки швидко не догріваються і потрібен певний час, тобто час для догріву аудиторії. Тому я й кажу, необхідно буде працювати з новими підписниками, створюючи нові одиниці контенту, поетапно підводячи цих нових підписників, так, до покупки у вас курсу. Для прикладу, я хочу показати вам кейс моєї Олі, це моя учениця, яка прийшла до мене на курс, маючи буквально десь 600 підписників. Зазвичай, якщо невелика кількість підписників в блозі, я рекомендую все-таки акцентуватись більше на живих курсах, але Оля хотіла саме запуск онлайн-курсу, і ми почали в першу чергу працювати дуже багато над контентом. Експертний контент ми дублювали ще в TikTok, ми запускали таргетовану рекламу, тобто намагались максимально багато знайти нової аудиторії. І буквально за 2 місяці проходження інструкторського курсу Оля встигла створити і запустити свій онлайн-курс, але також знайти нову цільову аудиторію і прогріти її до покупки курсу. Вона дуже збільшила кількість аудиторії на своїй сторінці, почала також більше проводити живі курси, звичайно ж, але вона напродавала на 70 тисяч гривень свій онлайн-курс за свій перший запуск. Звичайно ж, після того, коли вона закрила запуск, вона робила ще другий запуск онлайн-курсу. Я підтримую класні стосунки зі всіма своїми ученицями, я знаю, яких успіхів вони досягають наразі. І я знаю точно, що другі запуски вдаються моїм дівчатам зазвичай навіть краще і легше, ніж перші запуски, тому що там вже є з ким працювати, є вже так трішки прогріта аудиторія і кількість аудиторії набагато більша. Але уявіть собі, можна навіть в маленькому блозі знайти велику кількість нової аудиторії і заробити гарно саме на запуску онлайн-курсу. Якщо ви дуже боїтеся того, що вам потрібно зробити дуже-дуже багато контенту і ще й запускати таргетовану рекламу, не хвилюйтеся, все залежить насправді від наявності вашої аудиторії в блозі і від того, наскільки ви зможете її догріти в своєму блозі контентом. Можливо, вам і не знадобиться запуск таргетованої реклами, особливо, якщо ви хочете продавати тільки живі курси на перший час. От, наприклад, моя учениця Яна прийшла до мене на навчання, взагалі не проводячи курси. Тобто вона навіть не пробувала ні одного курсу в житті, ніколи не проводила. Одразу ж під час навчання вона почала проводити курси і дуже класно упакувала свою сторінку. Вона створила класні контентні воронки, які прогрівали вже навіть нових підписників. Коли я запитала її після завершення інструкторського курсу, скільки вже вона заробила на своїх живих курсах, вона нарахувала майже 70 тисяч гривень, це тільки на курсах. При тому, що Залишилась робота з клієнтами і фактично доходи, які були на клієнтах, вони залишилися, навіть трішки збільшилися, бо ми підняли прайс. Звичайно, в інструктора прайс має бути вищий, ніж звичайного такого майстра манікюру. І окрім того, вона ще й заробила 70 тисяч гривень. Я перепитувала на рахунок таргетованої реклами, тому що запитів на курси в неї зараз дуже-дуже багато. Рекламу вона не запускала. Їй достатньо кількості запитів на курси на даний момент. Вона і так не встигає вже проводити ці курси, планує робити вже нові робочі місця для учениць, щоб брати більші групи учениць на свої живі курси. І їй достатньо такої роботи. Тому, якщо ви хочете почати заробляти як інструктор, ви можете не запускати одразу таргетовану рекламу. Спочатку упакувати профіль і забити запис на свої офлайн-курси. Якщо у вас є курс, але немає запитів на цей курс, немає продажів цього курсу, дивіться, де у вас порвана воронка, на якому етапі воронки у вас відсутній правильно зроблений контент. Можливо, вас не бачать нові люди, тобто ніякі одиниці контенту не виходять на нових підписників. Можливо, люди не вірять вам як інструктору. Так, ви показуєте багато лайв-контенту, але як інструктора вас люди не розуміють. Можливо, люди просто не розуміють, навіщо їм ваш курс. Тобто вони бачать ніби ваші кейси, вони довіряють вам ніби як інструктору, все класно, вони такі молодець, молодець, так тримати, але курс у вас чомусь не купують. Тобто на якому етапі у вас не працює контентна воронка. Якщо ж ви не можете справитись самостійно, аналізуєте свою роботу і не знаєте, що у вас іде не так і чому у вас так мало запитів на курси, я можу вам допомогти не лише із побудовою контентних воронок, а й визначитись із вашою персональною стратегією роботи, враховуючи ваш досвід, експертність, наявність цільової аудиторії у вас в блозі та інші ваші активи. У мене є інструкторський курс у форматі наставництва тривалістю 2 місяці, тобто дуже масштабне навчання. І це не курс по техніках манікюру, як зробити нігті, типу там з правом викладання. Ні, абсолютно не так. Це комплексний підхід до створення, запуску та продажів вашого власного навчання. Ви навчитеся створювати свій особистий бренд, продавати ваші власні особливі знання, яких немає більше ні в кого. На моєму навчанні ви отримаєте покроковий план дій, необхідну теоретичну інформацію, яка стосується запусків і масштабування ваших курсів, також методологічну інформацію, яка дасть вам можливість створювати саме класні конкурентоспроможні курси, які дають чудові результати для ваших учениць, та всю технічну інформацію, яка стосується як запуску живого курсу, так і запуску онлайн-курсу. Зараз я пропоную вам заповнити анкету на діагностичну сесію, де я розберу вашу ситуацію і зможу підсвітити, в якому напрямку вам рухатися, що у вас не так по ваших контентних воронках, Що, можливо, треба допрацювати чи трішки докрутити, а що взагалі змінити. Внизу цього відео я прикріпляю анкету і хочу наголосити, що вона не зобов'язує вас іти на курс, але вона дасть вам можливість в живому форматі, в форматі зідзвону, поспілкуватися зі мною і визначитися все-таки з тим, який контент вам робити і як саме вам продавати саме ваші курси. Навіть такі маленькі кроки, як заповнення анкети на діагностичну сесію, ведуть вас до досягнення ваших великих результатів. Подумайте про це і чекаю вас на діагностичній консультації.